Кривчицьку перекрили, та ненавмисне. На вулиці перекинулася вантажівка з цеглою. Проїхати неможливо, пройти важко. З перекошеного причепа майже увесь вміст, а це 10 тонн цегли, опинився на дорозі. Вантажники хутко замітають сліди інциденту, складають будматеріал на інше авто. Це несправне. Про те, як причеп перекинувся, ні пари з уст. Кажуть, вони лише робочі, серед них водія немає.
Ми ж не водії, ми прості робочі, ми збираємо цеглу.
Звідки ви робочі? Яка фірма вас найняла? Оцінив ДТП й активіст дорожнього контролю. Підозрює, аварія – помилка водія.
Водій сам не розрахував, що машина стара, не розрахував, що вона перегружена. От, і така от ситуація. Слава Богу, кажу, що нікого не було, тому що могло би закінчитись набагато гірше.
Випадок налякав й мешканців довколишніх будинків.
Я вже побачила, як він вже був перевернутий.
А куди віз, не знаю.
Він до гори їхав. А куди віз, я звідки знаю.
Чули, щось велике ніби впало. Вийшли, подивились.
Постраждали тільки водії, які Кривчицькою їздять постійно. Довелося перешкоду об'їжджати.
Ясно, що незручно. Я просто не знав, що це таке, зараз розвертався. Їду назад.
І на нашій вулиці буде свято, КамАЗ з пряниками перекинеться, але для когось це свято, для когось біда, розумієте?
Не пряники, а цеглу до вечора вантажники прибрали. Уже зараз проїхати вулицею можливо. Тетяна Дієк, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ».